Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Сьогодні у нас на огляді буде ось такий красунчик Yanmar AF224S. Маємо тут повний привід, 22 кінських сили, об'єм двигуна 1330 см кубічних та водяне охолодження. На шинах присутні мікротріщини, але не критичні. Розмір передніх 6 на 14, а розмір задніх 9,5 на 22. Укомплектований цей трактор дугою безпеки, ґрунтофрезою на 150 см та трьохточкою. Вага підйому задньої навіски 400 кг. Бачимо, є незначні такі дефекти на фрезі, але на якість роботи це аж ніяк не повпливає. Мінімальний дорожній просвіт тут 40 см. Передня і задня колія тут однакова від 95 до 107 см. Та швиденько розглянемо, що в нас тут по функціоналу. Вал відбору потужності на три швидкості, повишені, понижені передачі. Тут в нас вімкнення переднього моста, з правої сторони коробка передач напівавтоматична на 4 швидкості, важелі для регулювання задньої навіски, знизу вімкнення швидкого розвороту, блокування диференціалу та стоянкове гальмо. Гідропідсилювач керма присутній, реверс, ручний газ та напрацювання тут 1304 мотогодини. Вага в цього малюка 880 кг без ґрунтофрези, а рік випуску по митній декларації 2004. А вартість такого малюка складає 7100 умовних одиниць на нашому майданчику. Ціна вказана з умовою самовивозу. Також хочу нагадати, що в нас діє акція. При покупці будь-якої техніки ви отримаєте мега крутий бонус. Нагадую, з вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім нам миру, перемоги та до зустрічі!